Осінь поступово здає позиції. Вже зовсім скоро у повітрі відчуватиметься подих зими. Україну чекають контрастні зміни від дощів і вітру до рясних снігопадів у горах. Температура знизиться, а небо вкриють сірі хмари. Що очікує саме на вас, розповім за мить. Це «За вікном» з TSN.ua. Я Людмила Труфин, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. Новий прогноз погоди. Метеоролог Ігор Кібальчич каже, що у ніч із понеділка на вівторок, 28 жовтня, погода в Україні буде доволі мінливою. У східних та південних областях очікуються невеликі, місцями помірні дощі, які триватимуть і вдень, поступово поширюючись на більшу частину території країни. Переважно опади матимуть короткочасний характер, однак у деяких районах можливі триваліші дощі. Карпатський регіон зустріне цю добу вже справжнім відчуттям зими. Тут опади випадатимуть переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. На вершинах гір можливо утворення снігового покриву. Температурний фон залишатиметься відносно прохолодним. Уночі стовпчики термометрів покажуть від плюс 2 до плюс 8, а на крайньому південному сході країни трохи тепліше – плюс 7, плюс 11. Вдень температура підніметься до плюс 8, плюс 13, хоча на узбережжі Азовського моря та в Криму буде значно тепліше – аж до плюс 15, плюс 18. У Карпатах відчуватиметься справжнє похолодання. Вночі очікується 0, мінус 5, а вдень температура ледь сягатиме мінус 2, плюс 3.